Доброго дня, діти! Сьогодні ви послухаєте вірші про діток у дитячому садочку. І перший віршик називається «У дитячому садку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Діти, куди прийшов Іванко? Вірно, у дитячий садок. А хто там є поруч з ним? Вірно, друзі. А що вони роблять у садку? Так, заводять швидкий танок. У кожному дитячому садку є пісочниця. І я прочитаю вам другий вірш, який називається «Пісочниця». Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім так гратись хочеться. Дітки, а ще у садочку багато іграшок, і з ними можна бавитись. І я хочу вам про них загадати загадки. Бути в спокої не хоче, кинеш злегка, він підскоче, кинеш сильно, він навскач. Називається він, вірно, м'яч. Довгі вушка, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Кажуть, вміє так стрибати, що його й не наздогнати, а у нашім дитсадку він сидить на килимку і від діток не тікає. Хто це? Розкажіть, хто знає? Так, це зайчик. Він коричневий, кудлатий, любить медом ласувати. Хто це? Так, ведмідь. Має шубку з колючок і згортається в клубок. А це хто? Так, їжачок. Хто цю іграшку не знає, мабуть, кращої немає. В неї все як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Тільки жаль, що не жива. Хто ж це? Так, вірно, лялька. Дітки, сьогодні ви послухали вірші, які називаються «У дитячому садку» і «Пісочниця», а також відгадували загадки. Наше заняття закінчується. До побачення!